Ось і знову я на зв'язку. Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Тиждень мене не було, я був, можна сказати, у відпустці. Але ж я не відпочивав, я займався штучним інтелектом так активно. І навіть трохи пропустив свій відеоблог. І ви знаєте, що мені вже соцмережі почали писати: "Роман Іванович, а де ви поділися?" Мені люди почали писати, що я десь, то я кожного дня виставляв там, ну, через день, а зараз я вже тиждень мене нема. Пояснюю, відповідаю, друзі, я нікуди не дівся і буду продовжувати свій відеоблог. Просто зараз цей тиждень, який зараз я пропустив, я просто окунувся в світ штучного інтелекту, не просто в світ штучного інтелекту, а я намагаюсь зробити і саме кіно. І в мене вже є 2 хвилини мого кіно. І справжнього, це не трейлери, це не якісь шматочки кадрів. Це повноцінні довгі, довгі кадри, довга сцена, діалог. І, можу сказати, виходить дуже цікаво, і я обов'язково незабаром вже покажу ці дві, ну, повинно бути десь 3 хвилини в мене. Ось я дороблю і обов'язково вам покажу початок свого фільму. На даний момент я продовжую вести відеоблог в реальному часі, тому що, ну, не можна пропадати з екранів, щоб ви, мої глядачі, ну, просто вам же цікаво за мною спостерігати, а я пропав. Це так не можна робити, тому виправлю цю ситуацію і буду виходити, можна сказати, кожного дня. Тепер з приводу Суно, і що хотів вам сказати з приводу Суно. Я сказав вам, що музикальний мій редактор, я вам говорив, що я не претендую на якісь музикальні, там, що я музикант, що я там певец какой-нибудь. Ні, друзі, але ж, що я можу сказати? Я вже написав декілька треків, і все ж таки буду їх випускати в вигляді кліпів. Чому? Тому що це не пісні, це не просто музика, це мої думки як автора. І те, що ви будете чути, це для мене дуже важливо, щоб ви почули особисто мене. І там, скажімо так, я не можу казати прямо деякі речі, але я можу казати ці речі через музичку. Так що, друзі, не переключайтесь, знімаємо кіно разом.